Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас, за вас і дуже часто по ваших заявках. Десь місяці півтора тому я розповідала вам не про художню книжку, як зазвичай, а про нон-фікшн, як ми кажемо у книжковому світі, про бізнес-літературу чи коло бізнес-літературу. Тоді це була «Магія ранку», і одна з підписниць, дякую вам, пишіть мені в інстаграм і отримаєте якусь чудову книжку від Книголаву, порадила розповісти вам про есенціалізм. А це не важко, тому що цю книжку я читала і, отже, хочу вам розповісти. А книжка написана у 2011 році Грегом скажу вам зараз, як його звуть, Маккеноном. Я взагалі дуже погано запам'ятаю імена авторів, ну так буває. А мистецтво розставляти пріоритети. А це міг би бути найшвидший переказ книжки, тому що майже всі 224 сторінки саме про мистецтво розставляти пріоритети. Але насправді, коли я її прочитала, я читала, коли вона вже була перекладена українською, мені здається, що наш формат її робив. Дуже гарна книжка, я вам рекомендую її купити, але можете просто послухати, я зараз зекономлю вам купу часу. А коли я прочитала цю книжку, я порадила її прочитати всім, хто був навколо, тому що вона про важливе, але дуже багато там розписано. По-перше, а чому вчить ця книжка? Це про вибір. Про те, що в житті вибір необхідно робити. А ти не можеш мати все відразу, ти не можеш приймати всі пропозиції. Але робити вибір важко, переважно через те, що коли ти обираєш одну з-поміж кількох речей, ти маєш відмовити іншим можливостям, людям і головне – взяти на себе відповідальність за вибір. А мені здається, що найпростіша ілюстрація, якої, звичайно, нема в цієї книжки, вона з нашого сьогодення, коли почалась війна, і кожен з нас мав робити вибір. Поїхати чи залишитись, відправити дітей з батьками чи поїхати з ними, чи з ними залишатися в своєму місті. Ми всі хотіли, щоб хтось з нас зробив цей вибір і хтось сказав ні іншим опціям, хтось сказав, як правильно. Життя так не працює, і на досвіді своїх друзів та подруг я можу сказати, що ті з них, хто відразу вирішив, зробив вибір і сказав, я їду в Краків, в Варшаву, в Майамі, у Львів на півроку і потім подивлюся, вони відчували себе набагато простіше і комфортніше, ніж ті, хто робили цей вибір щодня і щодня не могли вирішити. Вони їдуть чи залишитись, чи ще годинку подивимось, ще тиждень подивимось і так далі. Тобто перше, що робить справжній есенціаліст, він робить вибір.
Але тут я подумала, що я вам взагалі не розповіла, чому есенціалізм – це важливо. Тому що автор каже, уявіть, ви втомлюєтесь на роботі. Ви відчуваєте, що нема більше запалу. Ви багато працюєте, а результату нема. Ви багато заробляєте, а задоволення нема. Ви не хочете прокидатися зранку і йти на роботу. Тому, каже автор, час стати есенціалістом. Насправді ні. Час змінити роботу, я думаю. Але насправді бути есенціалістом в його розумінні непогано. Отже, бути есенціалістом. По-перше, робити вибір. По-друге, не йти на компроміси і розуміти пріоритети. Тут він наводить історію, що одного разу він працював як бізнес-консультант. Взагалі, ви ж знаєте, що всі бізнес-книжки, як правило, пишуть бізнес-консультанти. Тому що вони знають, що ці книжки будуть купувати, ніхто розумнішим не стане, а на кожній книжці вони заробляють. І ось він був бізнес-консультантом в одній компанії, і він вирішив зробити експеримент. Він каже начальниці, там, керівниці якогось підрозділу: дорогенька, було б непогано, ось ти сказала, що в тебе 17 пріоритетів. Треба з 17 обрати 5. Вона сиділа, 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 сиділа і сказала, я можу викреслити тільки один. Все інше надзвичайно важливе. А насправді так не буває, тому що ви будете витрачати набагато менше зусиль тоді, і ваша ефективність щодо кожного пріоритету буде меншою у відповідності до різниці між 17 і 5. Тому що якщо у вас є 10 годин і 5 пріоритетів, то на кожен пріоритет ви можете витратити 2 години. А якщо у вас 17 пріоритетів і 10 годин, то ви менше однієї години будете витрачати на кожен пріоритет. І автор каже, так не буває. Ви маєте розставляти пріоритети. Ви не можете займатися всім і відразу. Ви маєте вибрати 4 ключові речі, чи 5, чи 6, але обрати раціональне число і робити це, і не відволікатися на все інше. Друга історія. Не йти на поступки. Автор каже, що дуже часто ми пріоритети розставляємо неправильно. І нам здається, що життя коротке, і це правда, нам так не здається, але що ми маємо встигнути все. І ми можемо жертвувати якимись речами, які насправді нам здаються неважливими, але вони є основополагаючими. Скажімо, сон.
Дуже багато з нас, я впевнена, ви, якщо ви дивитесь це відео, дуже часто ви думаєте, я можу спати не 8, а 5 годин на добу, я можу спати 3 години на добу, я можу взагалі не спати, я людина-робот, безсмертний поні і так далі, і так далі. Але насправді це не працює. Це працює дуже короткий проміжок часу, а потім ви не можете бути ефективним, якщо ви не надлюдина. Якщо ви надлюдина, то не дивіться це відео, йдіть, працюйте і заробляйте шалені гроші. Але якщо ви звичайна людина, то треба спати. Не треба жертвувати собою, не треба шкодити своєму здоров'ю, тому що коли ви помрете, за вас ваші проекти ніхто не закінчить. А якщо ви будете важко, довго і тяжко хворіти, то вашій родині доведеться сплачувати шалені медичні рахунки. Тому краще просто спати, дбати про своє здоров'я і розуміти, що це перший базовий пріоритет, на який ви маєте звертати увагу. А потім ви розставляєте робочий пріоритет. Далі. Чому ми не можемо розставляти ці пріоритети нормально, пише автор? Тому що, він вважає, існує надуманий соціальний тиск. Тут він наводить такий приклад. В нього народилась донька. Він був з дружиною у лікарні, аж раптом йому дзвонять і кажуть, що тут робоча зустріч. Він каже дружині: кохана, excuse me, I'm sorry, поїхав заробляти гроші. Вона дивиться на нього і каже, ти що, з глузду з'їхав, у нас тут ось донька маленька народилася. А він бере і їде, тому що йому здається, що він має демонструвати надзусилля, що він має бути суперлюдиною. Він таки приїжджає на цю зустріч, а клієнт на нього дивиться і каже, ти що, взагалі ненормально, в тебе ж дитина тільки народилася, чого ти сюди припхався? Це взагалі неважлива зустріч, і взагалі я хочу працювати з людьми, які вміють правильно розставляти пріоритети. В результаті перед клієнтом він виглядав як дурень, а з дружиною мені взагалі важко уявити, чого йому коштувало потім стерти з пам'яті цей не дуже приємний епізод. Що ще, на думку автора, заважає нам бути есенціалістами? Це думка, що ти можеш отримати абсолютно все, що завгодно. Отримати все, що завгодно, може тільки Марік. У нас з вами так не буде. Тому що коли ми думаємо, що ти можеш встигнути все, коли ти кажеш, в мене є 24 години на добу, і я зараз зроблю всі проекти, я зароблю всі гроші світу, то в результаті ти не отримаєш нічого. Насправді існує інша книжка, яку, можливо, про яку колись розповім, «Стратегія блокбастера». Вона про те, що краще інвестувати свої зусилля, своє натхнення і вміння та навички в два крутих проекти на рік, і тоді ти отримаєш набагато більше, ніж якщо ти будеш їх В 102 проекти. І саме завдяки цієї історії, такому есенціалізму, перестартував і нове дихання отримав і Warner, і Disney. І це така дуже відома стратегія. Обери серед своїх проєктів блокбастер і не думай, що ти можеш отримати все. Так не буває. Це дитячі казки. Ти можеш отримати тільки те, що ти можеш. Ось головна думка цієї книжки. Встань и иди, проснись и не спи, делай только то, что можешь, и получи только то, что заслуживаешь. Тому не треба хапати все, що ти бачиш, а треба розставляти пріоритети. А далі проблема вибору. А коли ти думаєш, так, а зараз я поступлю, наприклад, у 15 вузів вишів, і потім оберу найкращий. Чи зараз я зустрінуся з 20 хлопцями, а нікому нічого не буду казати, а потім їх порівняю і оберу собі найкращого. Чи я прийду у величезну крамницю, де буде 1500 суконь, і всі перемірюю, і з цих 1500 оберу найкращу. Насправді ви себе заганяєте в стрес. А існує такий джем-тест, про який не пише автор, але він є. А це експеримент, коли в одній крамниці стояло всього 3 банки джему. Полуничний, персиковий і, не знаю, порічковий. І тоді люди купували по 40 банок кожного. Коли виробник вирішив розширити лінійку і поставив 12 банок, склянок замість 3 кожного виду, там ще з'явилися якісь з лимону, з апельсинів, з чого там ще це буває, то продажі впали на 30%, тому що люди підходили, дивилися, розуміли, що в них стрес, вони розгублюються у виборі, і вони не знають, що взяти. Так само буває, я впевнена, в кожного з вас, в кого є Netflix, в кого є Megogo, коли ти починаєш серфити серед всього цього, і ти розумієш, що ти не можеш обрати, тому що вибір настільки шалений, що це заганяє тебе в стрес, і ти в сотий раз просто передивлюєшся «Секс та місто» чи «Друзів». А те саме і в роботі. Якщо в тебе дуже великий вибір, чим зайнятися, якщо ти створюєш для себе передумови в стратегії обрати один з 10 варіантів, скоріш за все, ти обереш нічого чи обереш найменш привабливий саме через те, що ти вже готовий на будь-що, аби впоратись з цим стресом. Але що робити, щоб стати справжнім есенціалістом? Нагадаю, що нам заважають соціальний тиск, нам заважає величезний вибір і нам заважає наше бажання отримати все і одразу. Але що робити, щоб все ж таки впорядкувати своє життя? По-перше, нам рекомендують Змінювати звички. Насправді, ось це мені не зовсім зрозуміло, як це робити. Автор наводить нам приклад засновника Твіттера, який щодня займається різними видами діяльності. Скажімо, у понеділок він тільки відповідає на корпоративні листи. У вівторок він проводить тільки зустрічі. У середу він працює над новими ідеями. Четвер – співбесіди, п'ятниця, не знаю, що там, читання. А я насправді не знаю, як це робити. Мені здається, це безглузда, not doable ідея. Як це? Сьогодні мені дзвонять клієнти, я кажу йому, вибачте, в мене сьогодні день, коли я не розмовляю з вами по телефону, пишіть мені листа. Чи тобі призначає зустріч міністр на четвер, ти йому кажеш, вибачте, в мене для зустрічі п'ятниця. Ну, можливо, це працює, але я не розумію. Але він радить, тому я вам це переказую. Друга історія – це мати власний простір. Це насправді круто. Це коли на вихідних ти відпочиваєш. Хто з вас це робить? Я не знаю, я так не роблю, але мені здається, це крута ідея. А чи коли там Білл Гейтс брав собі тиждень відпочинку, вимикав телефони, вимикав всі соціальні мережі і просто займався рефлексіями і вигадував нові ідеї. Я якось намагалася так зробити, я провела тиждень в Фейсбуці і в Інстаграмі, нічого нового не зробила, не виспалась, не відпочила, але може тому я і не Білл Гейтс, що не вмію розвантажуватись. А чи, скажімо, щодня вставляти собі у розклад 30 чи 40 хвилин, коли ви нічого не робите. Це допомагає вам зупинитись і перезавантажитись. І це, насправді, я думаю, що дуже важливо розуміти, що коли ти в моменті потоки і ресурсів, то насправді ресурсу не зовсім вистачає. І ти маєш зупинятися, і ніхто, крім тебе, цього не зробить. Ніхто, крім тебе, не подбає про те, щоб в тебе була можливість вдихнути і взагалі зрозуміти, що коїться. Тому що іноді нас дуже легко накрутити, іноді ми входимо в цей процес і ми починаємо робити помилки просто тому, що ми не можемо зробити крок у бік і подивитися, що насправді відбувається. А справжній есенціаліст, він може це зробити. Далі, що ще треба робити, щоб бути справжнім есенціалістом? Треба вибудовувати власні кордони. Ну, про це існує безліч книжок. Я не знаю, для кожного кордони є, вони мають бути для того, щоб ви відчували себе нормальною, справжньою, самодостатньою людиною. Що головне в цих кордонах, це їх озвучувати і не Зариватися. Ну, тобто вони мають, ми все одно розуміємо, що ми всі працюємо, ми працюємо понаднормово, ми працюємо завжди, не дивлячись на те, що справжні есенціалісти так не роблять. Але ви маєте казати, наприклад, якщо для вас неприпустимо, щоб вам дзвонили після 9, ви маєте казати людям, з якими ви працюєте: люди, мені неприпустимо, щоб ви мені дзвонили після 9. Чи якщо для вас неприпустимо, щоб вам надсилали голосові повідомлення, ненавиджу їх отримувати, але дуже люблю їх надсилати, ви теж маєте про це сказати. Ви маєте сказати: люди, я таке не терплю, не робіть для цього зі мною. Тоді ви означили свої кордони, і якщо якась людина, знаючи їх постійно, їх все одно порушує, то це можливість цією людиною розстатися, змінити роботу і так далі. Але треба розуміти, що з кордонами треба бути обережною, бо може залишитись старуха у розбитого корита, якщо ваші кордони міцніші, ніж між США та Мексикою. Тому треба тут теж ставитись з розумінням до всього. І останнє. Отже, ми знаємо, які перепони є перед тим, щоб стати есенціалістом, що потрібно, щоб знайти ресурс, щоб стати есенціалістом. Нагадаю, це звільняти час, мати власні кордони та розуміти взагалі, чого ти хочеш. Але тепер найголовніше. Я тут вам виписала, тому що я не можу це просто так вам розповісти, запам'ятавши, тому що в моєму житті все працює інакше. Я вам зачитаю. Замість «я мушу, все це важливо, я можу зробити і те, і інше», необхідно говорити собі: я вибираю, всього кілька речей мають значення, я можу зробити що завгодно, але не все. Насправді я хочу вам сказати, що я звільнила величезну кількість людей, які замість «я мушу» казали «я хочу» або «не хочу», але у автора працює інакше. Взагалі, книжка непогана, насправді. Я вам раджу її почитати просто для того, щоб зрозуміти, що пріоритети розставляти важливо, що пріоритети розставляти треба, що треба зрозуміти, що ти не можеш отримати все і одразу. Але насправді ви просто можете послухати мене, зрозуміти це і зекономити час на читання 224 сторінок, хоча написано і непогано. Ви можете далі радити бізнес-літературу, до якої я ставлюсь достатньо скептично, але я обов'язково прочитаю те, що ви порадите, тому пишіть в коментарях, ставте лайки, тисніть на дзвіночки і побачимось з вами наступного тижня. Всім до зустрічі!